Вітаю тебе у сьогоднішній практиці очищення енергетичного зв'язку з людиною. Ця практика допоможе тобі повернути свою енергію, яка залишилась у душах інших людей. Це можуть бути колишні партнери, люди, з якими ви мали інтимну близькість або сильний емоційний зв'язок. Це можуть бути ваші рідні, знайомі, дуже близькі для вас люди, люди, з якими вас щось об'єднувало, а також які пішли з життя. Твої думки про цих людей забирають твою енергію. При близькому емоційному контакту, при комунікації з ними, ваші душі обмінювались частинками енергії один з одним. І сьогодні ми будемо очищуватись від будь-яких енергетичних зв'язків та розривати їх. Адже варто зрозуміти, що у минулому енергії немає. Тому потрібно просто відпустити цих людей. Займіть, будь ласка, зручне положення, бажано сісти і зробіть глибокий вдих та повільний розслабляючий видих. Зробіть ще один глибокий вдих і відчуйте, як повітря наповнює ваші легені, та з видихом відпускайте усю важкість, яка накопичилась усередині. І зробіть ще один глибокий повільний вдих та з видихом відпускайте усю напругу і відчуйте, як ваше тіло розслабляється. Та уявіть, як з самого центру землі підіймається енергія землі і проходить крізь всі шари землі та заходить крізь ваші стопи і підіймається по тілу. Ця енергія землі заповнює кожну клітинку вашого тіла Відчуйте, як ця енергія розтікається по ваших руках, по ваших ногах, животі, заповнює шию та голову. І побачите, як, наповнюючись цією енергією землі, цим потоком світла, з самої маківки вашої голови ця енергія виходить та утворює шар світла над вашою головою. І побачите, як високо згори опускається потік біло-яскравого перлинного світла. І цей потік опускається прямо на вас. Він повністю оточує ваше тіло цим світлом. І ви, наче у ліфті, починаєте підійматись вгору у цьому світлі, вверх і все вище та вище. Ви бачите, як підіймаєтесь над містом, країнами, різними материками, океанами. І підіймаєтесь у цьому ліфті ще вище та пролітаєте крізь різні планети, крізь білий простір, крізь темний простір, крізь простір золотистого світла, простір желеподібної субстанції, який переливається різними кольорами. І ви продовжуєте підійматись в цьому ліфті вище, підіймаєтесь крізь рожевий простір і, здіймаючись ще вище, опиняєтесь у біло-перлинному світлі. Побачите, як ви виходите з цього ліфта та проходите все глибше та глибше у це світло, яке вас окутує, наповнює та очищає. А тепер подумайте про людину, з якою ви б хотіли розірвати та припинити енергетичний зв'язок та повернути собі свою енергію. Та скажіть, повторюючи далі за мною. Я проявляю вільний вибір завершити всі контракти та домовленості, які були у мене з, назвіть ім'я, поміж різний час та різний простір, та вважати всі уроки пройденими і завершеними. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. І побачте навпроти людину та те, як ви зв'язані між собою. Це може бути нитка, яка вас з'єднує, мотузка або ланцюги. Подивіться, що це. І побачте між вами зверху контракт, який існує між вами. Та уявіть, як усі домовленості, які були між вами на рівні душі, виконані. Та цей контракт починає згорати. Подивіться, як він палає, та до останньої іскорки, до останньої пилинки, як він просто розчиняється. А мотузка, ланцюг чи нитка, яка вас з'єднувала, ослабляється та звільняє вас, розв'язується і теж наче зникає між вами. Після того, як побачите, що це відбулось, скажіть наступне, повторюючи за мною. Енергія творення. Велю вилучити фрагменти душі, які є в, і назвіть ім'я людини, і належать мені. Омити, очистити в енергії безумовної любові та повернути мені, а також всі фрагменти душі, які є в мені, але належать цій людині, вилучити, омити й очистити в світлі Творця та повернути і назвіть ім'я людини. Безпечним та якнайлегшим і найкращим чином для нас обох. Дякую, це зроблено, зроблено, зроблено.
І подивіться, як з вашого тіла вилітають частинки душі іншої людини, пролітають вгору через біло-жемчужне світло, омиваються під водопадом та повертаються до людини. Та ваші частинки душі, які були у цієї людини, також вилучаються з неї, омиваються та очищуються в біло-жемчужному світлі під водопадом та повертаються до вас, у ваше тіло. Проспостерігайте цей процес і побачте та відчуйте, як ви повертаєтесь в стан цілісності. Після цього скажіть ще одну фразу, повторюйте за мною. Енергія творення наказує очистити мене від вільноплаваючих спогадів, які пов'язують мене з, назвіть ім'я, та не служать мені на благо, які є важкі, деструктивні та неприємні для мене, як найкращим та найвищим чином, задля блага усіх. Дякую. Це зроблено, зроблено, зроблено. І побачте, як з тіла та з вашої голови через маківку виходять темні згустки енергії. Та енергія підіймається вище і розчиняється в енергії біло-перлинного світла. Побачте, як вилучається кожний темний енергетичний згусток до самого останнього. Та уявіть, як чисте, перлинне, біле світло яскравим променем починає заходити у вашу маківку та повністю наповнює ваше тіло та вашу душу. Відчуйте спокій, безпеку та наповненість.
І уявіть, як перед вами з'являється водопад. Зайдіть під нього та відчуйте, як він змиває з вас залишки важкої енергії та неприємних відчуттів, як він очищує вас на всіх рівнях, з голови до самих пальчиків на ногах. І як умиєтесь під цим водопадом, зробіть глибокий видих та побачте перед собою ліфт, в якому ви підіймались сюди. Зайдіть у нього. І відчуйте, як він починає опускатись вниз на дуже великій швидкості і пролітає крізь усі шари, крізь рожеве світло, різнокольорове, золотисте, темне, біле, і крізь всі різні планети та зірки. І як раптом ви вже опиняєтесь у своїй кімнаті. І побачите, як це біло-жемчужне світло заповнює кожну вашу клітинку, як наповнює ваше тіло, і водночас цей ліфт зникає, та з самого центру землі підіймається знову промінь світла, енергії землі та заходить крізь ваші стопи. Таким чином ви заземляєтесь, та енергія землі з'єднується з божественною енергією для того, щоб ви йшли далі у це життя та були наповнені і відчували власну силу. Відчуйте, як ці дві енергії з'єднуються у вас. Відчуйте своє тіло, внутрішній спокій та наповненість. І можете порухати пальчиками на ногах та руках, зробити глибокий вдих та глибокий видих. І як будете готові, можете розплющувати очі. Але не поспішайте, ви все встигнете. І пам'ятайте, що ваша енергія у вас. Усім гарного дня!